Друзі, всім привіт! Вирішив вам зняти коротеньке відео з нового будинку. Починаємо робити. Сьогодні другий день ми тут. Вже бачите, в деяких кімнатах є набиті коробки. Дещо з зруроване, як кажуть поляки. От. Здоровенний будинок, десь в лісі, місто Локпорт. Якщо, можливо, чули, орієнтуєтеся, дивіться, що, що вам хочу показати. Master bedroom, здоровенна спальня. І дивіться, який тут краєвид. Виходиш на балкончик, балкон, ну, мега здоровий, півтора метра ширини. Таке враження, що тут вечірки будуть проводити. І дивіться, який краєвид. Здоровенні багаторічні дерева, класний ліс, густий, далеко від хайвеїв. Взагалі круто. Пташки цвірінькають, особливо після дощу. От зараз падає дощ. Коли дощ перестає падати, пташки починають так співати, що це капець. Все б віддав, щоб зранку, просинаючись, бачити в себе на балконі ось такий краєвид. Круто. Поки тут ще заднє подвір'я не готове, але коли тут буде газончик розстелений, посаджені якісь деревця маленькі, тут взагалі буде круто. Зараз тут круто, такий краєвидик. М-м. Крутяк. Начальство поїхало додому. Можу вам декілька хвилин зазняти. Зараз пробіжуся по будинку. Отже, це master bedroom, головна спальня. Там master closet. <laughs> Аналогічно головний closet, головна кладовка. Дуже здоровенна. Далі тут, судячи з усього, master bathroom. Тобто головний туалет, ванна. Тут що таке? Душ. Душова така здоровенна буде, нічого собі. Умивальники. Ну і це туалет. Туалет, тут що таке? Ще навіть непонятно, що тут таке буде, не знаю. І тут, звісно, такі якісь вони поробили приколи. Такі тунельчики. Що тут за мішок хтось сховав? Пустий мішок. Думав, хтось щось сховав цікаве. От, бачите, такі тут, тут є виямки. На що вони це зробили, не знаю. Можна було якось, якось то продумати, ну таке. Йдемо далі. Друга спальня, поменша.
Так, closet ик невеличкий. Далі наступний туалет, ванна для цих двох кімнат. Вон, бачите, так, далі йдуть сходи вниз. Тут, дивіться, не joist ами роблені е, перекриття, дах і, і між поверхами, а от two by four ами. От така штука. Перший раз я таке зустрічаю на будинку приватному. Але є в цьому плюс, бо дуже швидко труби можна кидати від, від коробок. Не треба сверліти, ну взагалі круто. Так, сходимо вниз. Сходимо тут. Family room вони називають такі кімнатки. Family room. Вхід головний. З невеличким таким коридорчиком. Мені подобаються коридорчики, якщо є при головному вході. Бо не люблю, коли в головний вхід заходиш, зразу в вітальню знаходишся. Так. Пралка. Туалет. Так, це є living room, теж дуже здоровенний. Бачите, там вікна дуже здоровенні такі. Basement не буду йти, там темно, нічого не видно. От, дивіться. Бачите, тут теж перекриття з two by four зроблене. Така штука. З однієї сторони, ну це плюс, бо воно легше. Плюс нам легше робити роботу, plumber ам легше робити, heating овцям. О, бачите, тут також така, така вглибина. Такі поробили. Цікаво, як вони то будуть далі робити з тим. Чи це там вони якісь будуть сейфіки робити собі, чи що, але таку цікаву фігню зробили. Нафіга можна було просто стіну таку собі зробити і все. Ну, потім покажу, що, що вони там далі будуть робити. А ще перейдуся в гараж, глянете. І буду вам паралельно, по мірі того, як ми будемо тут робити, буду знімати, кого цікавить. Заходьте періодично на канал. О, тут хтось ще приїхав джипчиком. Що це вони тут таке роблять? А, щось на тракторці буде робити. Ладно. Добренько, друзі, до наступних зустрічей. Йду ще якусь одну-дві рурки зроблю. О, ні, вже не зроблю. Вже половина п'ятої, треба поприбирати легенько і їхати додому. Добренько, до зустрічі.